Oh. <laughs> Gray, you walk so funny. <laughs> Oh my goodness, you look so awesome.
Вітаю, друзі! Сьогодні дивимося і куштуємо інжир. Інжир, як називається, невідомо. Мені його надіслав Петро з Коломиї. Я його підписав западноукраїнський. Назва мені моя, як по-українськи, Вірочка?
Уявна.
Назва уявна. Бачимо два плода. Насамперед скажу, що інжир одноурожайний. Петро сказав, що він помаленьку зріє, зріє і до кінця, до морозів визрівають всі ягоди помаленьку. Ось ми бачимо одну майже спілу ягоду, але вона ще не зовсім зріла і ще мусить повисіти якийсь час. І ось друга зріла ягода. Ця ягода, вже її можна їсти. Значить, пробуємо. Верніше, пробуємо. Ось така ягода всередині. Вірочка, хочеш половину? Но там ласували. Бери, якщо хочеш. Не хочеш, я сам з'їм. Мурахи. Ось вони всі. Бігають, по міні бігають. Але на плоді вже немає. Пробуємо. Ну, поки що такі середні смакові якості. Можливо, пізніше, коли буде масове дозрівання, смак покращиться. А поки що ось в такому стані цей сорт інжиру.
Значить, вирощується, як і всі, комбінованим методом. Якщо пройде випробування сорт, я буду у вас запитувати, як правильно називається цей сорт. Поки що не роблю, саджанці не роблю. Його невідомо, як він себе буде показувати в різні роки. Ну, мабуть, все. Підписуйтеся на канал, щоб ви не пропустили нічого, тому що завтра ми будемо теж пробувати і дивитися інший сорт. На все добре, друзі. Разом до перемоги!
Oh. <laughs> Gray, you walk so funny. <laughs> Oh my goodness, you look so awesome. <laughs>